Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні до нас в гості завітала пора року весна. Давайте ми з вами пригадаємо три місяця пори року весни. Як називається перший місяць весни? Березень. Його назва пішла від слова береза. А другий місяць як називається? Квітень. Від слова квіте, квітне. А третій місяць як називається? Так, травень. Його так назвали, тому що все довкола починає зеленіти і виростає травичка. А що ж відбувається навесні? Слідкуйте за стрілочками та говоріть. Навесні з теплих країв повертаються до нас пташки. А ще на деревах з'являються бруньки, вони починають квітнути та з'являються листочки. Молодці! Далі ми змінюємо свій одяг з теплого на легесенький вже. Від зимової сплячки прокидається ведмідь та їжак, а зайчик змінює колір своєї шубки з білої на сіру. У людей починаються клопоти на городі та в саду. Люди починають засаджувати город, підпушувати землю для дерев. А тепер я вам пропоную погратися в гру, яка називається «Весна яка?». Подивіться на картинку. Ми з вами бачимо зелений колір. Значить, весна яка? Весна зелена. Ми бачимо, як квітнуть квіти. То весна яка? Весна квітуча. В небі з'явилася веселка. То весна яка? Весна веселкова. А ось дівчинка вдихає аромат запашних квітів, парфумів. Значить, весна яка? Весна запашна. З теплих країв до нас повертаються соловейки. То весна яка? Весна солов'їна. А ось у нас смайлик, який привітався. Значить, весна яка?
Весна привітна. А ось веселий смайлик. То весна яка? Весна весела. А ось у нас довга стрічка. То весна яка? Весна довга. Навесні дуже часто йдуть дощі. Значить, весна яка? Весна дощова. А ось люди почали працювати. То весна яка? Весна працьовита. Молодці!